Підсилити жіночі голоси та зробити помітними важливі локальні ініціативи. одинадцять лідерок з Тернопільської області стали учасницями медійної програми підтримки жіночих проєктів під назвою «Голос жінки». Ініціативу реалізовує Національна асоціація медіа за підтримки Фонду демократії ООН та у партнерстві з п'ятьма регіональними медіа. Телеканал T V чотири серед них. Упродовж трьох днів в одній зі студій нашого медіа проходили серії практичних тренінгів з комунікації, ес ем ем, адвокації, публічних виступів, відеозйомки, лідерства, фандрайзингу тощо.
Цей семінар всі три дні розкриває жінку для себе і для суспільства. Рухай свою ініціативу через себе. А вони такі достойні всі, що просто, ну як для мене, як для телевізійниці з великим стажем, ну просто вони всі зірки. Я так кожну подивилася, я б з кожною робила програму в різних амплуа абсолютно.
Алла Дігтярова, голова громадської організації «Година для України». Жінка долучилася до проєкту «Голос жінки», аби підтримувати та правильно просувати свою ініціативу ветеранського центру.
Ми хочемо, щоб в Тернополі таких проєктів було якомога більше, і в той же час і наш проєкт щоб максимально розвивався, тому що нам потрібно для нього наповнення, це і фахівці. Ми з маленької громади, у нас величезний кадровий голод, нам просто життєво необхідні фахівці. Я щиро надіюся, що в цьому проєкті я покажу, я цю проблему зазначу і до нас будуть долучатися правильні люди.
Інна Довгалюк з Вишнівецької громади вже вісім років працює у громадському секторі. Завдяки тренінгу, зізнається підприємиця та молодіжна працівниця, змогла подолати свої страхи та стати ще більш впевненішою у собі.
Тренери це взагалі чудові і вийшли, поруйнували всі рамки тренерства, такі нестандартні підходи, які мені дуже зайшли. А саме вони вчать бути собою і не боятися показувати те, що ти досягла. Тобто це не вихваляння, а це просто констатація фактів. І наша громада локальна, і е, я хочу її вивести трошечки на впізнаваність. І наша ГОшка, ми стільки працюємо, а ми не є е, відомі. От я хочу з цим боротися.
Подяку організаторам, власне, за можливість і за ініціативу такого проекту, тому що на протязі трьох днів ми мали можливість дізнатись багато корисної інформації, зловити для себе багато інсайдів. І основне це, напевно, то, що в нас такий меседж цього, цього заходу, це що нас створить наше оточення. І дійсно було приємно побути в цьому оточенні прекрасних тернополянок, тічерів, наставників, і тому це дійсно така класна ініціатива.
У межах ініціативи «Голос жінки» учасниці проєкту налагодять співпрацю з медіа та створять якісний контент на телеканалі T V чотири, що дозволить їм підвищити видимість власного проєкту у медіапросторі.
Зйомка і трансляція нового проекту «Голос жінки» для каналу T V чотири – це підтвердження ще одного стратегічного партнерства з іншими компаніями України, з бізнесом, громадськими організаціями, як Національна асоціація медіа. Адже ми одні з п'яти регіональних компаній, які будуть втілювати цей, як на мене, цікавий, потрібний, головне, надихаючий проект.
Медійну програму підтримки жіночих проєктів «Голос жінки» втілюватимуть також у Вінницькій, Черкаській, Рівненській та Чернігівській областях. Відтак учасниці ініціативи з Тернопільщини та інших регіонів матимуть можливість знайти партнерок, союзниць і навіть створити спільноту жіночого впливу.